Обласна і міська рада не можуть поділити між собою історичну будівлю. На майновій комісії обласної ради депутати розглянули питання передачі на баланс міста приміщення та земельної ділянки на вулиці Кафедральна, 4. Але депутат Сергій Слабенко не підтримав таку ініціативу.
Обласна рада лише зараз може захистити свої інтереси. На відміну від міської ради, яка не обмежена, це обмежена тільки всією територією міста Луцька, вона може набувати інших прав на землю шляхом знесення там тимчасових споруд. Тут зараз сараї зносяться, я знаю, гаражі зносяться різні в Луцьку, і набувають вони таких прав для наступного використання землі в Луцьку, в місті Луцьку, чи можливості використання. А обласній раді ніколи вже не додається більше земля.
Проте голова комісії Микола Буліга вважає, що приміщення знаходиться в історичному центрі Луцька. Відповідно, є частиною заповідника «Старе місто», і це логічно, аби будівля була у власності міської ради.
Міська влада сьогодні має кращий бюджет для того, щоб утримувати це приміщення в належному стані. Одні депутати вважають це гордість для обласної ради. Ні, це тягар в сенсі тому, що якщо не можеш ним розпоряджатися, якщо не можеш в належному стані утримати це приміщення, то навіщо, щоб воно розрушалося? Це пам'ятка історії, пам'ятка архітектури, нехай це залишається нашим дітям.
Розглянули на засіданні комісії і клопотання Волинського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Мова йде про 159 квадратів приміщення, яке вони хочуть орендувати за 1 гривню за метр квадратний в рік.
Зараз вони повторно звернулися з відповідним клопотанням про те, щоб ми встановили їм таку орендну плату. Я вам скажу чесно, вони орендують 159 квадратів, це 159 гривень. Пропозиція відділу, ви маєте і в матеріалах, ми проти такого.
Проте депутат Святослав Кравчук пішов ще далі. Просить підтримати оренду приміщення для антимонопольного комітету, адже вважає, що це перший крок до втрати Луцька як міста. Мова йде про закон про об'єднання обласних центрів, де в перспективі Луцьк можуть об'єднати з Рівнем.
І одне діло поїхати на Вінниченка вулицю, а друге діло їхати в Рівно, або тут буде сидіти один представник, який скаже, всі питання будуть вирішуватися в Рівному. Давайте не переносити обласний центр на Рівненщину, бо так ми сьогодні антимонопольний, завтра другий, там, післязавтра третій, четвертий, п'ятий, і Луцьку станеться провінційним містечком, а Рівне буде обласним центром.
Обговорили на комісії і питання Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи, і статутний капітал «Волиньпродресурсу», і звернення Ковельської поліклініки. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.